Міні-Агро Шостка, в наявності у нас з'явилися коси. Це Віракс та лісічки. Є сто тридцять п'ята лісічки. Ось, а, це Віракс. Віракс сто тридцять п'ять з вісімдесятим плечем. Є лісічки ось така. Е, вона йде п'ятдесяте плече. Та є отака Віракс сто двадцять п'ять. Це для маленьких тракторів. Е, для Сінтаю від сто двадцятого до двісті двадцятого, шифенги двісті сорокові, е, ремінна група, все, що трьохточкова, все воно підходить. Кого цікавить, номер ви бачите на екрані, можете позвонити, замовити, ми навіть можемо привезти вам додому її, тільки оплачуєте водієві найманому за доставку, е, навісного. Також можете і розрахуватись на місці, привозить водій, ви розраховуєтесь за доставку і за косу. Або приїздіть до нас, ми знаходимося в місті Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два. Ось стільки у нас є навісного обладнання, коси, фрези, копалки, сажалки, все є в наявності. Сівалки отримали. Так що дзвоніть або приїздіть.